Панове, привіт! Після важкого старту у п'ятницю в мене не було права на поразку, якщо я хотів здобути другий ранг. Крім того, я ще купив нових центральних півзахисника та захисника. Хто вони і чим закінчилась для мене ця вікенд-ліга, зараз побачите. Но в Манчестері сьогодні дербі, і воно має бути цікавим. Юнайтед знаходиться на невеличкому емоційному підйомі після драматичної перемоги в Лізі Чемпіонів. Сіті навіть не потребують цих підйомчиків, вони стабільно класні. Якщо хочете додати собі запалу за переглядом цього поєдинку, то можете зробити свій прогноз на Favbet. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для новачків.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Вірджил Ван Дейк! Стіна! Голландська стіна, яка не впаде. Він в мене. І Федеріко Вальверде. Ось ці двоє, які з'явилися в клубі, а ціну вам показувати не буду. Нащо вам травити душу? Краще потравлю собі сам. Рюдігер, Нуньєс, Родріго. О, Рашфорд, оце я розумію, є нападник. Ось цього мені не вистачає, коли я граю в Салах Грізман. Ну, фінес шоти, лонгшоти — це прикольно, мо, але фінти то трошки інше в атаці може бути. Грізман, удар, гол, два нуль, добре. Так, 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 зараз глянемо, що там Кайл Уокер. дев'яносто п'ять. Гарно. сто п'ятнадцять, та то шикарно. Тоді продаєш собі Менді, потім повертається в паки і падає в ціні. дев'яносто п'ять Уокер з тінню поїхали. Кансело буде лівим беком. Лоренте качається, Модріч Ліга чемпіонів. Аут. О, що це таке? Боже, він в підкаті дістає і п'яткою дає пас. Можна. Можна. Вирішуй. Удар, гол, чудово. Та до два нуль. Жао пішов в атаку. Жао. Жао. Жао Кансело. Ось мій лівий бек. З фінесом отак от зайшов і на. Де Брюйне Тоналі. Затягнувся цей розіграш кутового, але таки є.
Щоб захиститися, треба влучити в суперника і дати йому пописку, і він впаде. Але я не можу влучити. Я можу просто за ним бігти десь на відстані двох метрів і дивитися. А тут Тео. Прекрасний захист. Гол! Як же ж його бракувало? Маркус Рашфорд! Ось так! Вінісіус Джуніор! три два! Беллінгем, Макелеле, дуже цікава команда, потужна команда. Блан, правда, в оренді. Неймари криють, перехоплюють, ну це срака. Ну ясненько, та-та-та. Та. Родріго! Хороший удар. Я думаю, все-таки цей матч треба зробити останнім, дотягнути його уважно до перемоги і завтра дограти. Бо це срака, я не граю, бо я гру не відчуваю ні в захисті, ні в атаці. Дії розпливаються з тим, що я натискаю на геймпаді. То один матч. Давай. Супернику так само грається там через дупу чи ні? Мені цікаво. Мені цікаво! Мені дуже цікаво! Come on! Ха-ха! три два! Футбол! Ну та, так зіграти, то на ер один затиснути на дев'яносто п'ять відсотків гри, правда? Ха-ха, ясно, що ні. Ясно? Ну, то ж футбол, а не хокей. Ага, а ти думав. Опа. І. Віні Джуніор! Чудовий удар. Більярдний удар в лузу. чотири два. Та як? Я в шоці з того підкату просто. Ну, ну хто? Бляха. Що це був за підкат? Я взагалі не зрозумів ту анімацію. Ну це просто вау. Остання ланка ховається за захисників. Чому? Ясненько. Оце зараз там м'яч класно забрали у мене. Просто шикарно.
О, чисто така мета еф сі, як в мене. Треба буде скинути золото, яке коштує в мене монет, і знайти спешалів гарних, з якими було приємно грати. Поглянемо, що я зможу начаклувати на ту тему. Добре, Віні. Але, ну, тут подивись, куди далі він йде. Він знову йде сюди, він буде шукати знову сюди вхід. І далі. І все. Що найцікавіше, гра саме звідти пас пропускає. Вона не пропускає його по центру. Ти хочеш навіть там створити, там буде перехоплення. З флангу його не буде. Ти навіть станеш гравцями свідомо і все одно нічого з того не буде. Так дуже часто відбувається. Червоно, будь ласка. Слабенько, якщо чесно. Чи то пофіксили? Ой, класно, пенальті від Рашфорда, нічого собі. Ні, ну мета метою, там переслідувати якісь фішечки, які в грі проходять, це нормально, але коли гра вся стягується саме до такої побудови, то це срака. Це просто срака. Розумієш, коли граєш там перший тиждень, другий, то ще так розумієш, що там небезпечно, але ще от не відчуваєш, що задовбало. А сьогодні, от граючи і вчора, особливо коли ти граєш в жахливому геймплеї, коли чудак просто на ер один починає ось так, як хокеїст з шайбою котитися собі вперед, і все, і пішов. Кайл Уокер, на, ер один. ер один Кайл Уокер. Come on. Come on, Кайл Уокер. То я би зараз поматюкався так сильно, що аж би соромно стало мені самому. Але я скажу, що це трошки, ну, неадекватно. Скромний склад, але метовенький. Файно. О, прекрасно! Вже вечір вечоріє і чудовий просто склад у суперника Лесомер три п'ять два. Все створено для того, щоб просто душевненько забрати третій ранг і наступного разу бути кращим. Ой, Віні Джуніор. Бою не відступай. Беллінгем! Джуд!
Hey!
Це не блокування зараз було. Що це була за срака?
Нагороди подавай. Ну що? Що в нас тут дають? Три піки, один з чотирьох вісімдесят чотири плюс. Що те саме, що і за перші ранги? вісімдесят п'ять плюс ікс три, вісімдесят п'ять плюс ікс два. Слухайте, а нагороди майже не відрізняються від другої рангу, так щоб аж дуже. Ну трошечки, але трагедії не сталося. Трьох грізманів продав і нормально. Але наступного разу перший мій, другий тако, якщо щось не так, ну третій то взагалі не можна так. Ну що, магія третього рангу. Ну ти дивись, Родріго падає. Ну то смішно. Ну добре, сьомий рейтинг беремо. Давайте Белінгема золотого, не відмовлюсь. Салах дублікатом, срав пес і пісяв кіт. Неймовірно. Ісака. От і прикол. От такий от пік. Я готовий збирати Мудрика. Але за сто тисяч, будь ласка. Вся магія залишиться на тих останніх паках. Алаба. З Австрії Арсенал голкіпер. Зінсбергер. вісімдесят п'ять. Ну добре. тридцять гравців. Ultimate Pack. Тевіс. Лоуренс. Що, як, як це прочитати? Сауерброн. Бляха, так якось тепло було на душі, коли дивився, як Борусія виграє на виїзді в Ньюкасл, і Ройс такий там далі пихтить за ту Борусію після втраченого чемпіонства. вісімдесят п'ять плюс ікс три. Ано! Ван Дейка сюди. Хоп. Франція. Бензема. Хто? Кер. Але то Кункунку навіть так. То double walkout начебто. І хто другий? Хто другий? Це друга. І це Ендлер вісімдесят вісім, як Еклер. Ну, загалом непогано, але Нкунку то вже несерйозно. І Тріп'є ще тут. Поки є ще хоч якась копійчина, Нкунку треба забрати геть звідси. дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Ну, Андлер можна притримати на якесь ес бе че, мабуть. А ні, нормально, можна і віддати вже. Але я притримую. Не горить. Ну і вісімдесят п'ять плюс дві штуки. Іспанія. Це Мапілеон в кращому випадку.
Ірен Паредес. Double walkout летить. І це хто другий, хто другий, хто, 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 хто? Будь фантастикою, Бруно Фернандеш, ти так просто пукастика якась. Але що я вам скажу, це в принципі, от як я згадаю, що в мене було за перший ранг, за другий ранг. Теж два вісімдесят вісім рейтинги і до побачення. Було таке, що навіть Рольфо вийшла ще з кимось. Тобто два вісімдесят вісім приємно, це теж десь по двадцять п'ять тисяч такого грубо, я думаю. Тому п'ятдесят ка файно. Double е, Салах — це комедія, якщо чесно. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, моя наступна вікенд ліга буде кращою, бо так не годиться. Почуємось, побачимось, бережіть себе. А ні, ще не все. Скажу, що вперше в fc двадцять чотири в моєму клубі більш ніж мільйон монет. Півтора мільйони монет зібралось, я продав Ван Дейка, продав Вальверде, Рашфорда. Дороге золото пішло з моєї команди. І я би собі хотів спробувати якихось інших гравців, нові імена, можливо, якісь промокартки перегляну собі і щось залінкую. Ну і хочу все-таки загравати Салаха, в антрейді така картка пропадає, но якось не пасує. Поглянемо, що в мене з того всього вийде, можливо, ще крихітка Рольфу повернеться на лівий фланг захисту. Буде видно. Ну а тепер чекайте наступного випуску.